Так, дівчатка, значить, дивіться. Тепер по поводу набору закриття петель. Значить, зараз я наберу, пров'яжу. По поводу закриття петель. Значить, вибираю 25 петель. Де тут в мене 25? Набираю 25 петель. Так. Я буду в'язати на одній. А хоча ладно, зв'яжу на двох. Покажу вам, як це робиться. Значить, де мої ниточки? Ниточки мої де? Зараз пров'яжемо. Сподіваюся, вона не. Так. Заправляємо ниточку. Зараз я пров'яжу і покажу, як закривати петлі. Зараз я пров'яжу і покажу, як закривати петлі. Зараз я покажу і пров'яжу, і покажу, як закривати петлі. Так. Значить, включаємо на птички тут. Откладываем це. Рычажки вверх, вниз. Так, тут все нормально. Тут откладывали. Ой, блядь. Так.
Так, зараз зачекайте. Значить, запрограмуємо малюночок оцей. Запрограмуємо малюночок оцей. Зараз наберу. Так, а це що в нас? А, значить, не вийде. Значить, будемо в'язати на... А хоча ладно, не хочу. Так, давайте з вами зв'яжемо, значить, ластик. О, а потім закриємо. Покажу, як, наприклад, закривати петлі на двох фантурах. Так, значить, що тут все готово. Починаємо. Опа, а що таке? А, понятно. Зараз зачекайте. Забула опустити тут рычажки. Зараз заново пров'яжу. Зараз це витягну. Зараз це витягну. Забула опустити зверху рычажки опустити на задній каретці. Зараз переведу. Так, це зараз зачекайте. Треба прикрутити цей, бо він мені буде мішати. Зараз я прикручу. Так, вставляємо ниточку. Як так, щоб всю машинку було видно. Щоб всю машинку було видно. Так. Вставили ниточку. Так. Зараз я випрямлю. Так, камера. Вставили ниточку. Іголочки підняли, рычажки опустили. І тут, і тут, бо не пров'яжеться. Пров'язуємо зараз, я перекручу цю штучку, бігунок цей, бо він мені буде мішати.
Пров'язуємо ряд. Пров'язали. Так. Пров'язали, вставляємо. Ластик щас включу. Пров'язали, вставляємо. Значить, дивіться, коли набираємо петлі, можна включати оцю галочку, а можна її не включати. Коли набираємо петлі, можна оцю галочку включати. Де вона тут? Ось галочку цю можна включати, а можна не включати. Ну, я пришпандюрила на швабру свій телефон, щоб було видно, що я роблю. Зараз ще отодвину. Ось так. Значить, дивіться. Значить, ми заправляємо леску. Вставляємо в той. Вставили. Де тут що-небудь? Значить, вставили, заправили. Вставили, заправили.
Заправили, вставили, заправили. Ну, як ми робимо на двохфантурному набор петель. Заправили лесочку і починаємо в'язати ластик. Я включила на ластик. Вішаємо грузики обов'язково, щоб петельки не слітали. Так. І починаємо в'язати. І починаємо в'язати. Це я в'яжу ластик. Значить, ниточка шерстяна тоненька. Подивимося, як вона її буде в'язати. По ідеї, должна в'язати непогано. Не порвалося. Щось воно не тут. Не пров'язує. Щось воно не пров'язує ті петлі тут. Не хоче пров'язувати. Зараз. Чекайте, у мене тут аварія. Зараз зачекайте, у мене тут аварія.
Зараз зав'яжу, бо далі буде погано в'язати. Зараз кошки нацеплю. Отак. Все. Ну, а тут нормально в'яже. Зараз кошки нацеплю. Все. Ну, все, допустимо, ось там пров'язали, скільки там вам треба. Тепер, значить, що робимо? Беремо, перекидаємо петлі на той, беремо наше коромисло, куди воно тут? Ось воно. І починаємо перекидати петлі. І починаємо перекидати петлі. Ось так. Видно вам чи ні, не знаю. Беремо і починаємо перекидати петлі. Ну, я почну звідси. Значить, перекидаємо петлі на ту сторону. Тут язички треба тільки відкривати. Коромисликом я вам показувала, як це робиться. Щоб закрити петлі, треба, щоб закрити в'язання,